Сьогодні в рамках програми «Компів за 300» будуть показані таких 4 екземпляри, які я відібрав. Поки я їх шукав, подумав я зіграти в такий челендж, чи зможу я знайти компи, ну, дешевше 300 гривень, там, скажімо, дешевше там 200 гривень чи там 150. І скажу, що зараз практично рідко бувають компи, цілі компи за якісь там мінімальні гроші. А основна умова, щоб комп був цілий і він був робочий. От, і намалювалося сьогодні таких 4 екземпляри з такими цінами. Той екземпляр сюди не котирується, але я його чисто лишив так. І скажу так, що коли я показував компи за 300, перше, що спадало на думку, чому не докинути там 100, 200, 300 гривень, не купити ящик з тим же 1155 або якимось Core Quad на борту. Але коли ти докидуєш гроші, то думаєш, ну, раз я докинув 300 гривень і сума вже 600, то може докинути ще і взяти ще щось краще. І коли ти вже подумки розлучився з 1000 гривень, то якісь 200-300 гривень зверху для тебе вже значення не мають. І так в поривах страсті за 1500 гривень купуються компи на 1155 сокеті і без відеокарти. Тому кожен сокет має свою ринкову ціну. Все, що вище, не означає краще. Це все ті самі компи, просто від перекупів або від тих людей, які готові чекати роками на свого щасливого покупця, а 775 комп на свого нового власника. І перший комп от такий от, з такою от мордочкою, 230 гривень. І, ну, нам приходиться констатувати вже кожну деталь, що тут DVD-R, там корпус, хотів сказати, в збереженому стані, але тут вже хтось ногами його пінав під столом. Ну, не розбитий і то добре. Відеокарта відсутня, материнка ASRock P4VM800, урізана отака от чіпсет, дві оперативки, двоканал тут і підтримка Prescott 800. А то означає, що можемо засунути сюди топові і предтопові пеньки того часу. І нестандартний кулер. Не бачу я тут таких прижимних кліпс, як були на 478 сокеті.
І вбудована відеокарта. Боковина. Бачимо тут вихід на відеокарту. Той вихід нам говорить про те, що відюха тут не просто відеовихід, як в сучасних компах, які потребують вбудованого відеопроца, а звичайна стара добра відеокарта, вбудована в чіпсет. Вставив кабель від монітора і працює. І AF825 Cooler, AF Arctic Cooling, що? Словом, прочекав я, словом, дійсно тут кулер Arctic. Коштують вони, ну, по-різному, там і $5 приблизно, ну, то ібеївські ціни, не суть важно. В описі, не знаю, чи вказано там якийсь опис, но процесор тут не вказаний. Скажімо так, тут може бути будь-який процесор, але, в принципі, можна запросити, уточнити. Материнка дана підтримує непогані процеси, сюди можна вкласти і непоганий проц. Материнка, в принципі, непогана. Зі слів, що все в відмінному стані, можна, в принципі, скріни запросити, якщо вже так трястися. От, то наступний комп 230 гривень, 250 точніше. Зразу зустрічаю без боковинок. Такий він. І тут вже в нас відмінність в тому, що вже є скріни з включеному стані. Тут вже стоїть Celeron 2.8, думав, що тут Pentium, вже аж зрадів. Думаю, що собі пеньок. Не тут то було, Celeron 2.8. Celeron то є урізана версія Pentium 4. Навіть того часу при печатанні відбувалася секундна затримка. І він має урізаний кеш, урізану шину. Скажімо так, дешевий офісний варіант того часу. Ну, тут Літеон, ну і більше тут нічого такого нема. Літеон — це привід, DVD чи CD. Так, от. І тут нічого видно не видно. P4 і 2 нулі це 800. P4 P800 і тут тире, швидше всього, вказує, що це, більше фотографій нема, що це є в нас версія VM, тобто така сама материнська плата, як попередня. Ну і от бачимо, що тут 200 200, тобто дві планки по 100, 128. Дві планки по 128 мінус вбудована відеокарта, яка бере свою відеопам'ять, черпає з оперативної пам'яті. Такий заднік, от вона вбудована встройка. В принципі, комп заявляється як робочий. І за свою ціну, скажімо так, іде. Так, і наступний комп. Приємного апетиту всім, хто їсть. От. Кольору, ну, кожен собі вже сам вирішить, який це колір. От. Він теж заявляється як робочий. Опис: Biostar, отака материнська плата, і Sempron 145, інтегроване відео HD 3000 Radeon. І зараз ми глянемо на той комп. От він. Вбудована також відюха в материнську плату. І тут же щось поновіше. Це вже в нас AMD-шні і вже набагато сучасніше. Глянемо тут на материнську плату. Що тут за материнська плата? От вона, Biostar. Такі от ціни приблизно на неї, по-різному коштує вона. Ну, а тут вже в зборі з системним блоком. І зі слів, вона робоча. Якщо вона робоча, ну, вона може мати якісь проблеми, скажімо так, скриті, якісь глюки. Одним словом, материнка на am3, 300 гривень, системник в зборі, скажімо так. Ну, а сумніваюся я насчет того, що тут все нормально. По якій причині? По тій, що отут возможно докомплектувати, і отут пішли розцінки. Там клавіатура 50 гривень, мишка 20 гривень, кабель там VGA 50 гривень. Тобто, коли обично виставляють такий прайс, то навряд чи, ну, заставляє задуматися, чи все там нормально, скажімо так. А материнка на am3 сокеті 300 гривень, в принципі, то не є для неї така ж ціна. По такій ціні їх продають, але тут. Ну і в заключення скажу, що торгові площадки то свого роду секонд-хенд, барахолка, де цікаво просто поритися в якомусь хламі за 300-500 гривень, купити якийсь древній комп, знайти якесь залізо, яке колись мав, а потім віддав і довго шукав. І тепер знову захотілося, і є можливість його знайти. Ну, або собі в колекцію, якщо ти любитель накопичувати. Суми невеликі, тому якщо щось, не жалко, якщо він виявиться якийсь глючний або ще якісь приколи. Головне не купити його за 1000 гривень.